Всім привіт! З вами Limbria. І минулого разу я розповіла, які будівлі я планую побудувати і що я не хочу тут робити. І сьогодні, думаю, якраз ми продовжимо серію острову і займемося освітньо-духовним розвитком наших містян. У нас вже майже двісті мешканців, у нас є одна капличка, куди доволі часто ходять наші люди, і зараз я хочу побудувати церкву. Я трошки неуважно читала, тому думала, що сім'я переїде тільки тоді, коли буде більше трьохсот людей. Але мені написали, що церкву можна будувати і раніше, сім'я просто переїде. Церква потрібна тільки для того, щоб нарощувати кількість мешканців більше трьохсот. Я просто не так подумала. І на іншій мапі у мене хоч і була церква і вільні будинки, але чомусь сім'я не переїжджала, і довгий час у мене церква була без попа. Я хоч і побудувала домівки поблизу церкви, але чомусь вони туди не переїжджали, і тільки коли у мене звільнилася десь подалі від церкви хата, вони взяли і переїхали. І довгий шлях вони оце топали до церкви. Але, ну, вже як є, побачимо, як буде тут. І перш за все треба вибрати місце для церкви. Я думаю, взагалі зробити церкву, можливо, неподалік від міської ради. Тут якраз є ось така галявина чудова. Але з іншого боку, якщо подивитися тут трошки ліворуч, є місце, і, можливо, я тут побудую згодом також будиночки. Мабуть, неможливо, але побудую. І їм буде недалеко йти якраз до цієї церкви також. Але найбільша місцевість у нас взагалі подалі знаходиться. І я не знаю, чи будуть вони ходити до церкви, для них вона буде далекувато. Можливо, їм так сильно кортітиме в церкву, що вони будуть і пішки ходити, скільки б там не треба було. Але тоді вони витрачатимуть багато часу на оці відвідування і ходити туди, і не будуть приділяти час для роботи нашого виробництва. Можливо, просто можна капличку побудувати буде потім біля них для задовільнення їхніх потреб, та й все. І вони будуть туди ходити. На іншій мапі я просто побудувала капличку, і вони туди спокійно ходять. Я думаю, проблем не сильно буде. Я ще думала щодо місцевості біля риболовлі, але мені треба тоді сушарки прибирати, а тут якраз корівник і сушарки чудово вписуються. Мабуть, нехай церква у нас буде тут в центрі, так сказати, умовному. Я центром називаю те, що у мене Знаходиться, де міська рада, ринок такий центральний і так далі. Тож виникла така собі дилема, де будувати церкву. Ну, побачимо. У нас все ж таки відносно маленьке місто, принаймні всім вистачає їжі і роботи та інших необхідних ресурсів. Невеличка пауза і відволічемося. У мене виникло питання. Я б хотіла робити відео ще й по іншим іграм, і у мене є декілька варіантів, тож цікава ваша думка, відео по якій грі вам би сподобалось. Перше, це Відьмак третій, я вже граю в цю гру, мені дуже подобається. Я знаю, вже є багато інших відеопроходжень. На каналі у мене є маленькі відео по грі, але чи були б цікаві довші проходження. Другий варіант – це Кіберпанк. Мені дуже цікаво пройти гру і спробувати пройти за кожен стиль життя. Ці дві гри, вони доволі динамічні, драйвові, з екшеном. А от наступні дві, вони, як на мене, більш розслаблені. Тож третій варіант – це менеджер ферми, це такий лайтовий варіант, без переживань, чисто розслабитися. В чомусь для мене він схожий на острів. В острові ми будуємо місто і налагоджуємо економіку, а в цій грі ми будуємо ферму і налагоджуємо виробництво тут. Тут є кампанія і сценарії, тож можна поробити проходження челенджів. І четвертий варіант, але не гірший, це Anno тисяча вісімсот. Я досі не спробувала цю гру, але мені дуже було цікаво дивитися трейлери. Гра, походу, також схожа на острів, це містобудівництво у дев'ятнадцятому столітті в розпал промислової революції, як на мене, звучить дуже захоплююче. Тож буду рада почути ваші думки. Якщо ви вже грали в ці ігри, пишіть ваші враження. А тепер повертаємося до острову. І, можливо, згодом, як наше місто буде розростатися, я просто в різних частинах побудую ще декілька каплиць. Та й все. Не знаю, чи варто будувати ще одну церкву, це ми побачимо згодом. І, до речі, напишіть в коментарях, чи варто будувати декілька церкв, чи достатньо однієї, тому що я оце роздумую, що і як краще зробити. І взагалі у мене в планах розбудуватися вздовж озера, і там якраз будуть у нас наші каплички. Я ще просто думаю про те, що тут якраз місце, воно таке, трошки треба було по-іншому будувати, але вже маємо, що маємо, тож працюємо з цим. Я думала, можливо, поряд з церквою побудувати корчму, бо я хотіла, щоб вона теж була десь в центрі, так сказати, і люди сюди ходили. Але тепер думаю, чи будувати сюди корчму, чи щось інше. Я думала, можливо, склади, але вони трошечки, як на мене, невдало тут будуть стояти. Можливо, я просто цей шматочок між міською радою до церкви я зроблю типу зони відпочинку. Побудую альтанки, посаджу кущі якісь, зроблю огорожу також. І нехай містяни тут відпочивають. Не знаю, я ще Не можу вирішити, що краще тут побудувати і як розмістити. Можливо, церкву трошечки подалі від саду треба, щоб зробити таку собі вуличку, типу, бо у нас сади йдуть підряд і немає вулички, щоб вийти на оту широку, потім виробничу зону. Треба, все ж таки, я думаю, що церква буде ось тут, тому треба її поставити, щоб розуміти, скільки у нас є місця позаду неї, і від цього відштовхуватися, і розуміти, що поставити позаду неї, а отут вже поряд з церквою зробити вуличку і просто буде щось інше будуватися, то вже не так проблематично. Можливо, комору зробити. Все одно я хотіла третю. Я думала про те, щоб зробити третю комору, де буде накопичуватися їжа, яка не псується по типу, можна там багато гороху скуповувати, сушні, можна трошечки меду накопичувати, гречку. Ну, я зазвичай це все експортую, але може бути. Принаймні горох і сушню точно можна викуповувати у селян, нехай вона накопичується для тих випадків, коли у нас різко не стає їжі і нам треба кормити наших мешканців. Тож непогано, я думаю. А ті два нехай тут там залишаються. Можна так само в цю комору буде алкоголь, він все одно ж не псується, якщо поряд то тут буде корчма, щоб вони одразу скуповували. Якось так. Треба подумати, бо я взагалі дійсно хотіла третю комору на іншій мапі. У мене біля декількох ринків, таких по три комори стоїть. Ну, навіть не те, щоб біля декількох ринків, ринків там у мене, типу, декілька, але в різних частинах міста цього, по різним районам там є, що поблизу три комори. Там, де вони скуповують, те, що я виробляю, тому що поряд стоять виробництво, і щоб воно там накопичувалося, акумулювалося і не лежало на виробництві, бо інакше вони не зможуть виробляти далі. А знаєте, про що я забула? А я забула про те, що я ж не тільки сьогодні планувала церкву робити, а ще й побудувати школу, щоб у нас діти отримували освіту. Тож, можливо, зараз ми подивимося, як тут школа впишеться. До речі, вона навіть трошки менша за комору, і якраз, як на мене, буде ідеально тут стояти, щоб вуличка така була більш пряма, і комора, ну, скажімо так, трошки не заважала руху. Слухайте, ну, здається, навіть непогано. Отак от тут церква і тут одразу школа. Можна тут побудувати, і нехай у нас люди отримують освіту. О, і так, поки у нас ще вільне житло, треба його зарезервувати. Коли добудується церква, ми звільнимо, і я сподіваюся, сім'я попа переїде.
Так, і будівництво починається, вони зараз будуть приносити сюди ресурси. Я сподіваюся, всіх ресурсів вистачить. Я закупила каміння, ну начебто має вистачити. Зараз тут принесуть іще треба. Так, ну подивимося зараз. Я трошки закупила у Балаклії. Ой, слухайте, у них так мало, вони ще не добувають багато каміння, шкода. Ну ладно. Взагалі на іншій мапі я спершу використала все каміння, яке знайшла на мапі своїй, а потім підкуповувала в Балаклії і накопичувала, побудувала склад. Можливо, тут так само я зроблю, побудую і буду потрошки накуповувати, тим більше, що я не планую тут будувати каменярню, тож мені потрібно тільки імпортувати каміння. І треба накопичувати для майбутніх кам'янок, та й для тої ж цирульні. Мені це все знадобиться. Тому що навіть будувати, якщо каменярню, ну тут, наскільки я пам'ятаю, я тоді рахувала десять тисяч каміння на всій мапі. Побудувати каменярню, ну, трошечки ресурсів, не прям що забагато ресурсів, але тим не менш. Ну, от каменярню треба ставити десь поблизу каміння, наприклад, ось тут або тут, ну, тут теж у нас є каміння, де вони б видобули. Але, ну, місце робоче, воно знаходиться, ну, дуже далеко, я не впевнена, що люди сюди будуть йти. Та й тим більше, навіть якщо він захоче там працювати, дивіться, який довгий шлях. Він поки дойде, там вже не знаю, ну, виробництво, ви, ну, да, виробництво, нехай воно буде так називати, видобування каміння, ну, буде займати дуже багато часу. Якось, як на мене, це невигідно. Поки він дойде оце, поки він піде збере. Збере він, можливо, трошки, там, я не знаю, ну, навіть нехай він робочий день свій повноцінний, але поки він піде додому, ну, витратиться дуже багато часу, як на мене. Краще закуповувати, але я сподіваюся, в Балаклії почнуть вони більше видобувати, бо, наприклад, на іншій мапі вони дійсно там активно видобувають, і я великими партіями закуповую, хоча та й не так, щоб мені часто потрібно було каміння, ну, окрім на кам'янки, мабуть, ну і цирульню. Кам'янки я ще не знаю, коли буду будувати, і, можливо, вже почну будувати тільки тоді, ну, коли у мене буде певний запас каменю, і, звісно, що нам потрібна цегельня ще. Ну, подивимося. Ой, яка арка. Було б непогано таку побудувати, можливо, я таки зроблю потім, типу, перед в'їздом в наше селище, або, можливо, навіть як різні частини нашого міста буде. Я оце кожен раз не знаю, як правильно називати селище, місто, я все підряд називаю. Ну, ладно, розберуся. Поки що це таке маленьке містечко, селище, поселення. Нехай буде поселення. І нехай у нас починають вони будувати нашу церкву.
І ось наша церква вже добудована, дивіться, яка вона. Ну, і бачите, вже люди почали ходити сюди. Ну, супер. Взагалі дуже круто. Так, тепер ми е, резерв зняли, і у нас одружилися наші мешканці. Ну, хто б сумнівався, звісно. Ладно, у нас зараз інша хата будується, можливо, вони заїдуть. І дивіться, яка дзвіниця. Слухайте, ну, дуже круто. Зараз ми трошечки тут облаштуємо. Хм. Я хочу кущики висадити, мабуть, калину. Нехай поряд тут буде, та й все. Ось так от багато. Так, у нас нова хата швидесенько добудувалася. Зараз ми побачимо. О, нова родина селиться. Супер. Так, нарешті він працює в церкві. Супер. З другого разу, з другого будинку воно заселилося, слава Богу. Бо на іншій мапі, я вже казала, вони не одразу заселилися. Ну, вже як є. І зараз будемо будувати все ж таки школу. Подивимося, скільки у нас дітей піде навчатися. Взагалі треба було подивитися, скільки зараз дітей, але це треба відкривати кожного і дивитися, скільки років, бо в школі вони навчаються, наскільки я пам'ятаю, точніше, в школі навчаються діти тільки віком від десяти до п'ятнадцяти.
І зараз у нас вже скоро добудується школа, ми наймемо освічену людину, яка буде викладати. Якраз добудувалися, шукаємо і побачимо, скільки у нас буде учнів спершу. Три. Ну, доволі непогано. О, ще одна людина. Нехай вони здобувають освіту, бо нам потрібні майбутні керівники, що дуже треба. Дивіться, вже шестеро. Непогано. Тим більше у нас будуть потім ще інші діти підростати, і згодом їх буде ставати все більше. Точніше, дітей, які навчаються в школі. Так, і в наступній серії ми все ж таки займемося здоров'ям і будівництвом цирульні, тому що у нас вже померла одна людина від хвороби. Де вона? Хто помер, я вже забула. В журналі сповіщень це було. А, ось місце поховання перед цим. А ні, це від старості. Ось, Воля Кузубова померла від хвороби, тож нам потрібен цирульник. Якраз вони вже можуть переїхати, у нас вже двісті людей є, і нехай вони лікуються. І, до речі, для прибутковості цирульні важлива наявність достатньої кількості заможних містян. Що там у нас по населенню? Ну, я думаю, оце від сорока до ста, це якраз наші заможні. Ну, думаю, непогано. Достатньо буде. Головне тільки побудувати, нехай вони лікуються. Я дуже сподіваюся, що вони будуть відвідувати цирульню, а не сидіти і нічого не робити. І, можливо, ми побудуємо все ж таки корчму. Нехай вони відпочивають саме у корчмі. Придумаємо, як це все зробити. І, можливо, ми якраз займемося облаштуванням оцього шматочку. І я думаю, на цьому ми будемо завершувати це відео. Я сподіваюся, вам сподобалося. Пишіть, що ви думаєте, чи варто будувати другу церкву. А ми побачимося в наступному відео. Всім бажаю успіхів, всім па-па!